Всі люди не вірять, а мені дзвонять. Зараз е, телефон розривається просто від е, повідомлень в цьому. В Тіктоці я опублікував, опублікував відео зі знижками на такі во кентаври. І факт в тому, що люди не вірять, що може бути така ціна. Ну, хлопці, в нас оптова база, що ви хочете? Ото стільки тракторів стоїть, то тільки а, складених. А скільки уїжджає кожен день розібраних. Там мені скидали відео, де хлопці понтуються, що в них зараз. Ну, що хлопці кажуть, що в нас там тисяча тракторів, в нас там дві тисячі тракторів а по Україні. Дивіться, тут, певно, ну, отут штук, ну, не знаю скільки, ну триста є, точно триста плюс є а, зібратих. Вот. Плюс ще в ящиках, плюс ще он фура, он фура стоїть. А, і дві фури вже сьогодні вигрузились, поїхала. Вот. І тому в нас буде фактично, ну не фактично, оптова ціна, бо в нас трактора приходять, кентаври ті ж самі, е- приходять зразу з порту. Оце у нас кентавр сорок чотириста чотири ес, бачите? двадцять третій рік, десятий місяць. А, зараз поясню. Оце трактор у нас кентавр п'ятсот чотири ес, бачите, теж двадцять третій рік, десятий місяць. А вот. Дві. А вот в нас цілий ряд стоїть. То, до речі, шифенги теж. Вот у нас цілий ряд стоїть тракторів а, Кентавр. Ось у нас вони з путівої ліс. Ще з Китаю, бачите? А, з іерогліфами тут все іде. І в нас о, Кентавр двісті сорок чотири, дві тисячі двадцять четвертий рік випуску, нові. А вот. І то, що лишається двадцять третій рік, проходить переоцінка. Ну, я вам так скажу, що нові прийшли, така халявна ціна прийшла. Я по сорок четверкам вже робив, по двісті сорок четверкам відео, то люди е- в шоці, я ж кажу, мені в TikTok пишуть повідомлень. Е, до речі, підписуйтесь на TikTok, є TikTok, там більш оперативні ціни. Бо я сказав за S-ку, а за ес ікс, там ес ді ікс не сказав, то розривається ціна, яка ціна, яка ціна, яка не вірить, щось, що така може бути ціна. От, а і от S-очка, сороковка, отут вам буде шара справжня. Їх є сині дві і чорна одна. І п'ятдесятки. F А, Кентавр п'ятсот четвертий. Теж майже на тисячу баксів він став дешевше, ніж був ізначально. То вам не двісті, не двісті, не п'ятдесят доларів знижки, то є дійсна знижка. І то є дійсно апарати. Поняли? От. Сороковка двадцять чотири йде одна база стандартна. У нас коробка, мост. І от п'ятдесятка, ви бачите, йде вже посилене. ка пе пе більше. Ну і так само в попередніх мостах теж, бо я не вже багато балакати не люблю. Вон, бачите, різниця є. Ну, тим не менш, сороковка на перевіреній ходовій частині. двадцять чотири сорок е, ходова частина, яка і йде, е, ішла і в ДВшках старих. Вот, єдине, що доробили, модифікували коробку кулісою такою тепер. Так, по суті, залізо тут дуже перевірено роками. Знаєте, ДВ двісті сорок чотири, А Н Т, в кого був такий, в кого, чи може там в селі, сто процентів такі трактори були, до того постачаються ще з чотирнадцятого, з тринадцятого років, якщо я не помиляюся, то йде сороковка, чотириста четвертий. Вот, а, теж поставляється там на порядок ДВ, А Д був, називався так, е, так трактор чотириста чотири. То саме зараз Кентавр. Просто що зробили ребрендінг, поставили замість юдешного мотор КМовський, назвали Кентавр, підняли підлогу, щоб був рівний пол. Тут ззаду все зашили. Ну і дизайн там, стопаки поміняли і капоти поміняли. То таке вже не суттєво, я вважаю. Вот. Широка гума сім і п'ять, задня одинадцять і два. І в нас в п'ятдесят йде тут навіть вісім і три. І тут йде дванадцять і чотири. Ну і тут двадцять вісім радіус, тут двадцять, понятно, і ходова частина інша. В п'ятдесят тому вона і дорожча. Ну все одно, хлопці, вона реально халявна зараз стоїть в порівнянні з тим ж там скаутом, де він дуже схожий. Скаут, звісно, поякісніше, там в мілочах, в деталях багато чого вони продумали. Но глобальні характеристики такі: а, ходова часть, мотор, коробка. А, тут реверс присутній теж, в п'ятдесят присутній реверс, в сороковці присутній а, просто вісім на два коробка. На мою думку, на мою думку, на думку, Кентавр, то все ж таки народні такі трактори. Кентавр, Оріон. Хлопці, привіт. Кентавр, Оріон. Що питають, краще, не краще, чи е, взяти там Terraforce, чи взяти Скаут, хлопці. Я одна, одне залізо, одне залізо фактично. Е, хороші, перевірені, народні трактори.
Такі, які там по мелочі, в них багато косяків, понятно, по мелочі, там по залізу, е, ой, по залізу, по лампочках, там по проводці, по датчиках, такому всякому. Но ходова часть, ну воно працює. Воно працює і буде працювати. Працювало в ДВшках, А Н Т, Н Т Д, А Н Т Ікс Д там і так далі багато років. Воно працювало в сороковках ДВшках, воно буде працювати і тут. Що в цій сятці, що в цьому. Буде у вас ходити ті редуктори, будуть у вас ходити ті мости, будуть у вас ходити ті коробки, все у вас буде добре і замечательно. Вот, насправді. Тому, тому, хлопці, хто шукає собі бюджетного тракторця чотирьохциліндрового, сорок п'ятдесят кобил, я б радив, я б радив придивитись до оцих двох моделей. Ціни, ціни, ціни на них, ціни на них. Вот, ви можете дізнатись по номеру телефона. Ось отут, під відео. Вот, залюбки. Тому що в нас є знижки, які я не можу озвучувати. На жаль. А, чи на щастя, бо розривався б коментарі, розривалися просто шальними повідомленнями. Давай грузи мені десять штук. От, як завжди, після моїх відео. Ну, жарти жартами, але дійсно хороша ціна. Що на е, п'ятсот четвертий, що на чотириста четвертий. Я розумію, прикалуюсь, тут на кукуху вже напекло, сьогодні плюс тридцять п'ять. Ладно, тим не менш, здрава техніка, адекватна по якості, по співвідношенню ціна-якість. Поставщик файний, наш місто Дніпро. Він же завозить ДТЗшки. ДТЗшки, до речі, теж є всі в наявності. І сорокові, і п'ятдесяті, і з кабінами, і без кабіни любі. Тому звертайтесь, будемо дуже раді вам допомогти. Вот. А, номер телефону, знову ж таки, внизу. Доставка є безкоштовно по Україні, без передплати. Привозимо в будь-яку точку, куди замовите. А також багато навісного, прицепного є в наявності, теж можете, можна зразу доукомплектувати трактор навіскою. От.